Всем привет! А з вами Diamond. Сьогодні я вам покажу баг в Mountain King. Це, якщо що, медіум демон. Ось. А, Заходите. А, і дивіться, вам т- тут треба на. Е, отут, отут є баг, потім проклікати. Ну, е, дивіться, м, просто е, на оцей п- е, пад не падаєте, потім е, просто зажимаєте, і тут треба проклікати. А потім вже просто так зажимаєте, і ви па- падаєте в е, портал кораблику. Е, Баг дуже легкий, я його повторив з другого разу е, тільки що. Е, Я знайшов буквально недавно, е, дня два назад. Хотів е, з вами тільки зараз поді- поділився. Підписуйтесь на е, мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. І е, всім дякую. До побачення.